Тоніровочка Toyota Corolla. Походу з другого року. Зараз один момент. Ти ж йожик. Зараз один момент, коротше, зробив. Дуже частенько, коли опускаєш вікна, машини, коли там в них буває, там береш, от коли легко опущене вікно, і воно шатається в бока. Е, І виходить, коли ти його якби опускаєш, то воно якби на одну сторону опадає. Ну і що? Воно опадає, ти собі якби рівняєш плівку, ти там якби її, коли робиш підготовку форматки, то ти додаєш там, не знаю, там по пару міліметрів на бока, щоб не було просвітів на боках. І виходить, що коли опускаєш вікно, воно буває, може, не знаю, там якийсь процент машин, от Форди досить часто мають, Тойоти, Audi, наприклад, такого приколу немає, там дуже якби все штивно цей механізм стоїть, і вікно чітко, типу, йде по, так, як воно там зафіксоване. В Фордах, Тойотах дуже частенько є такий прикол, що це вікно, воно прям туди-сюди літає, і коли ти його делікатно опустиш, ти можеш заклеїти, підрівняти поверху, можеш, відповідно, зробити так, щоб типу, якби тобі просвітів не було, як ти думаєш в той момент, а потім підняти вверх стекло, і те стекло якби повернеться в позицію так, як воно, наприклад, стоїть під час закривання того вікна, і все, і там в якомусь уголочку з якоїсь сторони може бути просвіт. Тому опустили, тобто, виходить, помили вікно, опустили легко вікно, помили верх, але дуже такий нюанс, що треба в позицію е, вверх, типа, вікно, якби делікатно, щоб воно було в тій позиції, як воно буде закриватися, щоб не зробити той просвіт. Часами попадався на такий прикол, дуже неприємний, тому що ти, виходить, верх робиш, повністю вже, типа, висушуєш, закриваєш, а тут і маєш такий просвіт. Ще окей, як, наприклад, там просвіт, наприклад, там міліметр, але бувають машини, що мають дуже якби широку ту рамку. Ну, то той просвіт, він якби його видно, зсередини його не видно, тому що воно все закрите пластиком. Ззовні, якщо він там міліметр, два міліметри, той просвіт якби може не кидатися в очі, тому що якби це вже на оцінку, як це виглядає, що можна ще якби, типа, якби лишити такий просвіт. А коли от рамки такі дуже маленькі, це Toyota, реально тут дуже маленький. Ну і тут просвіт, якщо зробиш, то його буде чітко видно зсередини, то есть, типа, якби взагалі не варіант таке щось залишати. Тому переклей. Не так шкода плівки, а шкода часу. Тому на таке звертати увагу, я вже досить довго займаюся тою тоніровкою, але часами, часами ще попадаюсь на цей прикол.
Дивіться, як опадає одна сторона вікна. Бачите, яка різниця з одної сторони і з іншої. Ну і виходить, якщо зараз клеїти, в такий момент, коли нерівно стекло стоїть, то це стопроцентний просвіт з якоїсь сторони.